Готовлюсь до ночних гадань і хочу вам предостерегти від такого дуже-дуже поганого подклада на вулиці. Це подклад носовий платок. Дивіться, є так роблять і дуже часто купляють красивейший носовий платок. Беруть, коли плачуть, собирають із себе сльози, туди складають на чотири вугла його, кажуть заговор і викидають на перекресток. Людина, яка підбере цей платок, забере з собою ваші сльози. Це робити не треба, я вам не советую, не треба робити зло. Просто вас застерігаю, щоб ви не підбирали. Який би той платок красивий не був, який би він золочений не був там із нитками, бо там ще можуть положити крупні деньги бумажні в той платок. Ну, приманить, дивіться, це дуже страшні речі. Тоді будете плакати всю життя. І самі таке теж не робіть. Не треба, це нельзя таке робити. А друге, хороше вам посоветую. У кого болить глаз, попала соринка і воспалився глаз. Візьміть палку, найдіть, обикновенну, з любого дерева, ну, так, є такі палки чарівні, всередині дірочка. І на сонце дивіться через ту дірочку, піднімайте вверх палку і через цю дірочку дивіться больним глазом. Три рази подивитеся на сонце через ту дірочку, побачите, глаз перестане боліти зовсім, не буде боліти. Це коли соринка попала, або коли косоглазія. Ну, косоглазія, то це я лічу, да, в кого є така хвороба, то я лічу і допомагає це або 6, або 9 днів. Так що я вас застерегла від таких неприємних моментів. Будь ласка, не застосовуйте це, з носовим платком не грайтеся, бо це дуже тяжка річ, і вона потім буде вам ще потім вашим дітям віддаватися, і правнукам, і внукам. Не треба це робити. Це погане діло. Нехай ви робіть краще, добре, хороше, захищене, обережне, щоб все було добре. Так що в мене починаються гадання ночні. Хай все добре, це тільки для моїх підписників. Обов'язково будь моїм підписником Telegram, Instagram, YouTube і, звісно, TikTok любимий. <laughs> Все буде добре.